Час від часу кожен з нас відчуває стрес. Зазвичай незначний стрес не є небезпечним, але інколи він стає тривалим та інтенсивним. В такому разі він викликає неприємні відчуття в тілі, провокує тривожні думки та емоції. Інколи ці думки та емоції приходять в найбільш невдалий момент, наприклад, коли ви граєтесь з дитиною або займаєтесь роботою. В такому разі вам може бути корисно включитись в теперішній момент і зосередитись на тому, що ви робите. Серед психологів це має спеціальний термін і називається mindfulness. Mindfulness – це зосередження на будь-якій діяльності, яку ви робите. Я покажу, як це зробити на прикладі чаю. Якщо у вас є філіжанка з чаєм, просто візьміть її в руки і спочатку зосередьтесь на тих відчуттях, які ви маєте в руках. Це теплі, приємні відчуття від чашки. Далі подивіться на те, як ваш чай виглядає, якого він кольору, чи він прозорий, чи може більш насиченого кольору. Не поспішайте пити його. Спочатку понюхайте. Що ви відчуваєте? Спробуйте зосередитись на тих нотках аромату, які має ваш чай. Після цього зробіть маленький повільний ковток. Не поспішайте ковтати одразу. Так само потримайте цей чай в себе в роті. Спробуйте відрізнити різні деталі смаку. І проковтніть. Ви можете робити це не поспішаючи і розтягнути чай на кілька хвилин, максимально зосередившись на процесі. Пам'ятайте, що навіть якщо в процесі mindfulness вам на думку спадають якісь інші думки, які вас відволікають, це абсолютно нормально. Просто знову поверніть свою увагу до свого чаю. Під час цієї вправи ви могли помітити, що навіть якщо вам вдалося зосередитись, до вас все одно приходять думки, які вас відволікають. Це абсолютно нормально, оскільки для нашого мозку дуже важко тривалий час зосереджуватись на чомусь одному. Все, що вам необхідно зробити в такому випадку, просто помітити, що ви відволіклися, та знову повернутися до своєї діяльності.
Ви можете практикувати mindfulness, роблячи будь-які повсякденні речі. І чим довше ви будете тренуватись, тим краще у вас буде виходити. Втім, якщо ви помічаєте, що ваш рівень тривоги залишається високим, вам варто звернутися до лікаря. Знайти лікаря ви можете на мапі проєкту «MozOk».